Всім привіт! Сьогодні прийшли на покинуту пасіку. Сьогодні двадцять шосте листопада. І у нас починається потрошки все-таки зима. Вже, ну, сніг іде, вже дуже холодно сьогодні, тепер десь нульова температура. І хочу показати пару сімей, як вони зібралися тут на покинутій пасіки, українські вулик, покажу в першу чергу. Ну, не дивилися, лише прийшли. Самим цікаво, як вони тут. Ось так. Вони трохи шебутні, видно, перше. Ну там хазяйка дзвонила, що вона е, ну, холстики ці, матраси, кудрі, видно, поставила, та й видно, трошки вона там щось кивала. Покажемо, Діма, з цієї сторони. Ось так зимують. Там писали в коментарях, що, що не можна дивитися зимою до бджіл. Ну, це, це можна сказати, кожен, кожен як, ну, як вважає ліпше, так має робити. Якщо хтось вважає, що ліпше не дивитися, то ліпше не дивитися. Я зимою один раз продивляюся, це, ну, це так, до Нового року, може, отак постараюся подивитися, де знаходиться клуб. Чи спереду, чи він на середині сів, чи він ззаді сідає. Ну, це треба подивитися, це, це, що це. Тому я дивлюся, а потім вже е, я вже знаю. Так, я покажу. Ось, ребята.
В середньому, ну, ну я ще в себе всі не дивився, так лише частину продивлявся, де як сидять. І ця частина, що я пройшов, то вона нормально сидить. Так, давай ще. Давай покажемо. Ще той крайній один. Так, щоб дуже холодно дуже. В цьому році, в тому році більше сімей йшло зимувати, в цьому році трошки ми скоротили на пару сімей. Ну, бо забагато було. Ось так. Ну, видно, що Діма з цієї сторони. Ну, що клуб такий тут добрячий. І за що це полосок теж. Я полосок так і не вибираю, і все. Все нормально. Якщо, допустимо, якщо, ну, якщо бігати лише дивитися до них е, через день чи через тиждень, е, кожного разу, то може і... Хоча, я думаю, що це теж аж так сильно нічого не пошкодить. Але ліпше так не робити, бо все-таки, коли клуб спокійний, він зжатий. А коли його трохи турбуєш, він потім все одно бджоли трошки розходяться. Це, це по-любому. Так, скільки там часу Діма пройшло?
Пять минут.
П'ять минут. Ну, давай ще одну сім'ю покажемо. Так, з тої сторони. Покажемо тут. Ну, зараз у цьому ряду, в цьому ряду тут скрізь є бджоли. В тому, вроді, в двох вуликах немає. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять улочок. Так, зимою дуже добре.
Все. Вітер стає що все дужче. Я думаю, що десь через недільку буду, піду до себе на пасіку, покажу, покажу. Там підряд якісь сім'ї, щоб. Ну тут все добре, тут так видно, що тут все скоро позбиралися, значить все. Якщо клуб зібрався, значить матки всі на місці і все як має бути. Лайк, підписка, можете щось написати коментарі, кому щось буде, я відповім. Всім пока.